Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі На дорозі. Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду даного відео. Тут питання таке: з якою із зазначених траєкторій дозволяється проїхати водієві авто? Не поспішайте з відповіді, подумайте та напишіть у коментарях ваш варіант. Пропоную варіанти відповідей. Перший варіант по траєкторіях два та три, другий варіант по траєкторіях один і чотири, третій варіант тільки по траєкторії три, четвертий варіант по всіх траєкторіях дозволяється. Обирайте один варіант відповіді і напишіть його в коментарях, а після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Ну якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. Отже, приступаємо до розбору. Для початку ми повинні звернути увагу на знаки дорожнього руху. Знак «Головна дорога» дає перевагу при проїзді перехрестя. Також знак «Рух прямо і ліворуч», цей знак забороняє рух праворуч. Отже, траєкторія чотири – це пряме порушення вимоги дорожнього знака, а решта траєкторій не забороняються знаками. Проте, ще один важливий момент – це в якій смузі руху перебуває водій білого авто. Він перебуває на правій смузі, а з цієї смуги рух за траєкторіями один та два забороняється. Тому тут правильна буде відповідь номер три. Рух у прямому напрямку через дане перехрестя не забороняється. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.